першого червня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки, а також чотири – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили сім кацапських балістичних ракет «Іскандер-М», три крилаті ракети «Іскандер-К», два ударних безпілотних літальних апарати типу «Ланцет» та один розвідувальний дрон типу «Орлан-десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління, один зенітно-ракетний комплекс, п'ять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, дев'ять районів зосередження озброєння та військової техніки рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Криму на опорах горезвісного мосту спостерігачі побачили великі тріщини. Неспокійно на території рашистського рейху. Вибух і пожежа сталися на нафтовому родовищі у Ніжнєвартовське. Неподалік Москвабаду пожежею на стоянці знищено понад двадцять автобусів і п'ятнадцять маршруток. Потужна пожежа також сталася у Єкатеринбургі. В ГАУ Белгород росіянські добровольці-антипутлерівці продовжили свій військовий рейд, під час якого, зокрема, знищили кацапський самохідний міномет два С чотири «Тюльпан» і вантажівку КАМАЗ з боєприпасами, а також обстріляли з артилерії територію заводу і будівлю мусарні в Шебекіно. В самому Белгороді пролунав потужний вибух, начебто впала авіабомба.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Цивільні заклади тимчасово окупованих територій рашисти продовжують облаштовувати під медичні установи. Зокрема, в Мелітополі окупанти облаштували дитячий санаторій під військовий шпиталь, де на лікуванні наразі перебуває понад двісті песиголовців з пораненнями різного ступеню важкості.